Доброго дня, це Яна із Зроби Сама крапка ком крапка ю а, і у цьому відео я покажу вам, як виготовити фон для ось цієї листівки Follow Your Heart. Отже, як бачите, у мене тут є плавний перехід кольору від рожевого до блакитного до фіолетового. І у цьому відео я покажу вам, як виготовити такий плавний перехід кольору. Для цієї роботи, для цього фону мені знадобиться великий фоновий штамп від Hero Arts, прозоре чорнило для тиснення від компанії Dovecraft, біла дрібна пудра для гарячого ембосінгу від компанії Stampendous. Я також використовуватиму пігментне чорнило для штампування від компанії ClearSnap, це чорнило ColorBox. Окрім цього, я скористаюся пальчиковими аплікаторами від компанії ClearSnap для нанесення чорнила, ось таким великим валиком, знову ж таки, від компанії ClearSnap, та пульверизатором із водою. Працюватиму на акварельному картоні на його гладшій стороні. Отже, щойно я показала вам його більш текстурну сторону, а для цього відео, для того, щоб у мене склався кращий фон, я скористаюся його гладшою стороною. Отже, зараз я наношу прозоре чорнило для тиснення на свій фоновий штамп, і зазвичай я використовую штемпельну подушечку, проте, оскільки це дуже великий штамп, мені захотілося спробувати використати прозоре чорнило для тиснення від компанії Stampendous у ось такій пляшечці. Отже, я нанесла чорнило для тиснення на свій штамп, вирівнюю його на робочій поверхні. Як бачите, я якраз показую вам, що розмір цього штампу достатньо великий для того, щоб виготовити фон для листівки стандартного розміру. А листівка стандартного розміру – це чотири і одна четверта дюйма на п'ять та одна друга дюйма. Дюйм у е, в сантиметрах – це два кома п'ятдесят чотири сантиметри. І як бачите, валик мені потрібний для того, щоб рівномірно розподілити чорнило, щоб рівномірно нанести чорнило із штампу на свій папір. Тобто, оскільки це досить великий фоновий штамп, я не натискаю ним на папір, а навпаки, штамп залишаю на робочій поверхні, накриваю його папером і проводжу по ньому валиком для того, щоб <clears throat> краще перенести прозоре чорнило на свій папір. І далі я роблю звичайне гаряче тиснення, тобто звичайні кроки для гарячого ембосінгу, тобто я наношу пудру на свій папір, зсипаю її, зсипаю залишки пудри у пляшечку і зараз почну плавити пудру, використовуючи фен для гарячого ембосінгу від компанії Dovecraft. Пудру свою недавно я зовсім випадково розсипала, і у мене була вся поверхня вкрита такими маленькими, дрібненькими цятками від пудри. Ну що ж, тепер переходимо, власне кажучи, до кольору, до нанесення кольору на папір та до формування ось цих плавних переходів. Я підібрала декілька кольорів. Це колір Plum, колір Цемент, колір Spa та два рожевих. На листівці, яку я вам показувала раніше, я використала всього лише три кольори. Обійшлася без сірого, проте для цієї листівки вирішила додати щось нового, і тому вирішила скористатися кольором цемент від ClearSnap. Отже, зараз я макаю свій пальчиковий аплікатор у штемпельну подушечку і наношу її чорнило таким чином на папір. Але, як бачите, коли папір ще не змочений водою, чорнило лягає досить такою темною плямою, тобто чорнило насичене, воно не розповсюджується по поверхні, не розтікається і тому лягає дуже насиченим і таким е, товстим шаром. Після того ж, як я збризнула папір водою, чорнило починає розповсюджуватись краще і стає не таким насиченішим, не таким насиченим на нашому е, картоні. І е, далі я рухаюся е, до верху картону по діагоналі і наношу інші кольори чорнила, тобто я нанесла спочатку плам, далі у мене колір цемент, далі колір спа і зараз нанесу рожевий. Власне кажучи, у мене на пальчиковому аплікаторі зараз є настільки багато чорнила, що мені навіть не довелося макати його у штемпельну подушечку. І е, зауважте, що для кожного кольору чорнила я використовую окремий пальчиковий аплікатор для того, щоб не змішувати кольори між собою і, так би мовити, не заражати штемпельні подушечки іншими кольорами. Далі я збризкую а, свій папір водою із пульверизатора і звичайною ганчіркою, це мій кухонний рушник, який у мене виконує функцію поглинання чорнила, я змащую, не змащую, а розмазую і розтоновую папір, розтоновую колір на своєму папері. Як бачите, насиченість мого паперу зменшилася, він став зовсім блідим. Це тому, що я додала багато води і тому, що я його добре розтерла. Якщо я захочу зробити його більш насиченішим, я просто можу додати, ще збризнути папір водою, якщо він вже висох, і знову ж таки нанести ще більше пігменту, пігменту на е, свій фон, що я, власне кажучи, зараз і роблю. А для того, щоб утворився плавний перехід кольору, знову ж таки додаю воду і розтираю перехід за допомогою ганчірки або серветки. Ну що ж, ось так легко досить робиться цей фон. Я сподіваюся, вам сподобалося це коротеньке відео. Дякую за перегляд!